Сьогодні знову розпакування телефона Redmi дванадцять C, придбаного на Rozetka в продавця Evromart. Це вже другий телефон, придбаний в цього продавця. Того разу ми купували дружині, а цього разу я придбав матері такий самий телефон. Вартість його така ж сама, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Присилає його продавець з Польщі перевізником Meest Express. Версія телефону з шістьма гігабайтами оперативки та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Ну і в цьому відео я хочу більше відповісти на питання, які задають люди в Rozetka. Стоїть система M I U I тринадцять з коробки, далі, можливо, обновиться. Також всіх цікавить, чи є українська мова. А вже ж є, дивіться, українська, російську чомусь запитують, я не знаю, навіщо в Україні російська в телефоні. Якщо ти розмовляєш російською, ну читати ти можеш без проблем українською, я думаю. Є українська мова. Ну і російська, звичайно, і багато інших мов. Повно, повно, повно. Українська сама перша висвітлюється. Було багато запитань по N F C, тому заходимо в Google Pay та читаємо. Ваш пристрій не підтримує оплату дотиком. На жаль, N F C в цій моделі відсутній. Хоч і в характеристиках є, але все одно запитують, який роз'єм зарядки. Так от, це мікро ю ес бі. Зарядний пристрій в комплекті з телефоном на десять ват два ампера. Швидкої зарядки тут немає. Що стосується дати виготовлення телефонів, так от це коробка від телефона, який перший замовляли. Ми його замовляли чотирнадцятого листопада. І його дата виготовлення, як ви можете бачити, серпень місяць двадцять третього року. Доставка телефона безкоштовна, перевірено два рази. Розрахунок за телефон відбувається по факту його отримання. Час доставки кожного телефона склав сім днів. Перший телефон був замовлений чотирнадцятого жовтня і вже двадцять першого жовтня о дванадцятій годині я його отримав. Другий телефон був замовлений п'ятого грудня та вже одинадцятого грудня був отриманий від кур'єра. Дякую за перегляд, вдалих вам покупок!